Привіт! Мене звати Віра, і я рада поділитися з вами новинами про наш Millennium Park за квітень місяць. Спершу під'їзна дорога. Ми завершили зручний заїзд до комплексу по вулиці Яблунська. У першій секції виклали цегляну кладку у вхідній групі. Зараз готуємось заливати монолітні перекриття вхідної групи. А ще завершили роботи з гідроізоляції даху. У другій секції завершили кладку стін на 9-му поверсі. Перекрили плитами 9-й поверх. Закінчуємо кладку парапетів. А по третій і четвертій секціям ми залили фундаментну подушку. А також чистимо озеро, де вже плаває риба. Ми не просто будуємо будинки, а створюємо простір для життя та відпочинку. Квітень видався дуже продуктивним і попереду ще більше. Приїжджайте до нас в гості і побачите все на власні очі. До зустрічі у відділі продажів.